Всім привіт! Мене звати Мирослава, і сьогодні я вам розкажу і покажу іграшки, які зв'язала моя мама Оксана за грудень. Всі вони були зв'язані в рамках марафону, марафону не одного, аж цілих трьох, і також онлайн-майстер-класів. Цей місяць був справді дуже плідний, і всю цю красоту, яку мама нав'язала, я вам сьогодні все покажу і розкажу. А саме це дивовижне чудо є оленятко Тофі, яким дуже гарний має гардеробчик, саме шарфік зеленого кольору, який підходить до очей, і також светерик червоного кольору. А ось така наступна іграшка – це в нас різдвяна пані, яка тримає в руках дім, пряниковий будиночок, який сама ніби спекла. Тут можна глянути, наскільки це клопітка праця, і справді багато іграшок були дуже важкими, і їх було складно доволі зв'язати, особливо в таких обмежених часових рамках, але, як бачимо, красота створена, і я вам її зараз показую. Ось так виглядає ця пані задом. Можна глянути на її фартушок, візерунок на платтячку і чудовий аксесуар на волосі. А ось так виглядає цей міні-будиночок. Також доволі миленький і симпатичненький. У нас наступне оленятко уже трішки відрізняється від першого, яке ви бачили, тому що воно зв'язане було в іншому марафоні, за іншим майстер-класом, але також воно просто неймовірне. Також має такий шарфік двоколірний, який можна знімати і завдяки цьому змінювати стиль оленятко. А це у нас такий гномик. Він ще не дороблений, йому ще не вистачає саме бороди і окулярів, але цей гномик, коли прийде уже до мене, до моїх рук, тоді я його дороблю, тому що, як я казала вже раніше, часу було доволі мало, але також я люблю часом долучатися до мами в певних творіннях. Тому цю іграшку закінчу, мабуть, я. А ось наступна іграшка – це ось такий маленький ельф, який має дуже красиву шапочку. Вона також знімається у нього, і він може бути або з нею, або без неї. Це як, як йому по настрою подобається, або вам.
А ось наступна іграшка – це ось такий сніговичок Петрик з такими дуже гарними рожками, які теж класно поєднуються з шарфиком і з такою шапочкою. Ну, він прям неймовірний. А ви в цьому році вже ліпили сніговиків, чи ще, мабуть, ні, або в загальному не любите це заняття? М? Поділіться в коментарях. Дуже рада буду почитати. І, в принципі, любі коментарі, будь ласка, пишіть, це дуже допомагає розвитку моєму каналу, тому я всім дуже вдячна, якщо ви це робите. А також ставите вподобайки і, звичайно, підписані на мій канал. Також, не відходячи далеко від теми сніговиків, ось такого сніговичка мама зв'язала. Він просто неймовірний. Бузкового кольору має аксесуари, також такий трішечки веселий, як видно по його емоціях, і має таку сумочку, також любитель сумок, як і я. А також такий маленький сніговичок з шапочкою. А ось так вони двоє разом виглядають. Вони доволі маленькі, тому, в принципі, їх дуже класно вішати на ялинку в плані аксесуарів якихось. А ось така наступна сніговичка була зв'язана моєю мамою в таких синьо-голубеньких відтінках, що мені також надзвичайно подобається. Ось такий пінгвінчик Рон. Наступна іграшка, яку я вам сьогодні показую. Він дуже малесенький і що також ускладнює його процес в'язання, але також дуже миленький. Також подарок до нього, до майстер-класу, йшла ось така його ялиночка, прикрашена в червоно-жовтих кольорах. Звичайно, в цьому плані можна було експериментувати і кольори підбирати як завгодно, але також цього року вирішила, що ялинку прикрашу саме в таких кольорах жовто-червоних, і я вам вже її показала в попередньому відео, можна глянути. Вона така в жовтому світлі і в сніговиках червоних виглядає просто неймовірно. Таке поєднання кольорів просто в саме сердечко. Так що цей сніговичок трошки щось має подібного в стилі зі мною. А ось така сніжинка білосніжка стала наступною іграшкою. Вона ідеально підходить в плані аксесуару на ялинку, різдвяної іграшки, а також, якщо що, вона не розіб'ється, тому це також дуже класно. Вона виглядає дуже ніжно, білосніжно і казково, як на мене.
Ще з новорічних іграшок, зв'язаних в грудні, є ось такий новорічний зайчик з голубесенькими очками, і він вдягнутий такий сніговичка Санти. Як бачимо, в нього шапочка також знімається, тому також можна одягнути чи навпаки роздягнути зайчика, якщо йому буде надто жарко. І можна так теж з ним бавитися. Наступна іграшка — це також з плюшевої нитки зв'язана білий ведмедик міні з таким шарфіком голубим, який теж знімається. Дуже люблю такі маленькі деталі в іграшках, коли можна зняти, щось змінити, видозмінити, коли не все пришито. Наприклад, той ж самий шарфік пришитий на стабільно, і ти вже нічого з ним не зробиш. Тоді вона, мені здається, доволі нудна іграшка. Це, звичайно, чиста моя думка, але мені е, до вподоби, щоб були якісь деталі. Ось такий неймовірно солодесенький пряник з вишенькою мама зв'язала. Видно, який він прикрашений, в нього ніби глазур'ю зроблена шапочка, а також гудзички і такий шарфік, теж дуже красивий. А ось така пряничка також була зв'язана в грудні, і це, здається, з майстер-класу саме. Дуже красивенька, миленька і такі має грайливі очки. До речі, хочу звернути увагу, якщо ви, наприклад, хочете зв'язати саме якусь з цих іграшок, зверніться до моєї мами, я дам її контакти внизу в описі, і запитайте її за майстер-клас, кого саме вона зв'язала, вона вам дасть контакти. І ще ось такий малесенький пряничок був зв'язаний в грудні. І це останній з трьох пряників, який вам я сьогодні покажу. В принципі, він має, він унікальний тим, що він має вушка такі, як ведмедика. Тому він і називається ведмежатко пряник. А ось це вийшла така ціла сім'я, яку мама зв'язала. Звичайно, все взято з різних марафонів, з різного онлайн-уроку майстер-класу, тому сім'я вийшла дуже імпровізовано. Що ще цікавого мама зв'язала за цей місяць, це такий різдвяний будиночок. Ним можна прикрасити ялинку, його можна просто збоку поставити. Він сам дуже виглядає цілісно, тому, в принципі, ним можна декорувати будь-де, що дуже класно. Їжачок містер Клаус. Також доволі незвична і цікава іграшка, як на мене. Таких їжачків ми ще не в'язали. У нього ось така гарна безрукавочка полосата. Ми кольори самі підбирали, тому що відповідних мами не було як в майстер-класі. Але мені здається, доволі непогано вийшло. А також ззаді, як можемо глянути, воно кріпиться на гудзиках. Ще одну із іграшок уже не новорічних, хоча як глянути. Тому що, я думаю, всі люблять передивлятись Гаррі Поттера саме в такий різдвяний час.
І це, так, це Гаррі Поттер, йому ще потрібно зробити окуляри, але це також займуся я цим уже, коли він до мене приїде. І останньою іграшкою на сьогодні я вам покажу ось таку лялечку-цукерочку, зв'язану в грудні. Вона така вся рожево-червона, що і справді нагадує таку цукерочку. Ось так лялечка-цукерочка виглядає ззаді. Має дуже багато малесеньких деталів, мініатюрних, як, наприклад, от бантики на взутті, на е, рукавичках, а також шарфік і таку милу шапочку, яка також, до речі, знімається. Це було усе на сьогодні. Я дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися з іншими, якщо вам подобається мій контент. Люблю, цілую, обнімаю. Від себе і моєї мами Оксани. Па-па!